Бувають дні, коли тобі нічого не хочеться робити, коли ти відчуваєш повну апатію, втому, лінь і просто картаєш себе за те, що дійсно нічого не робиш. Але запам'ятай, ти не лінива, ти просто втомилась. Тому хочу сьогодні дати практику повернення до себе. Сядь, сядь зручно, розслабся, закрий очі та зроби глибокий вдих і плавний, повільний видих. І ще один глибокий вдих і плавний, повільний видих. Задай собі пошепки запитання, що я зараз насправді відчуваю? Що кричить всередині мене мовчки? Що я не чую? Просто слухай, не виправляй, не аналізуй, а просто слухай. Поклади руку на груди, відчуй тепло свого тіла, свій пульс і пошепки або подумки скажи: я не лінива, я жива, я не зламана, я дихаю, я не безсилля, я перед силою. Дихай вільно, легко. Уяви, що в тобі є золоте світло. Знайди його.
Воно дрімає десь у животі або в серці. З кожним видихом ти ніби обдуваєш це світло. Воно починає розгортатись м'яко, без поспіху. Дихай, видихай, роздмухуй своє світло. Це не дія, це дозвіл. Скажи собі подумки: я дозволяю собі бути в тиші. Я дозволяю собі не спішити. Я дозволяю собі світити, навіть коли стою. Я є. Я цінна. Я справжня. Зі мною вже все добре, тому що я є. Дихай. Вдих, видих. Помаленьку повертайся тут і зараз. Відкривай очі. І на завершення практики, якщо у тебе є золота свічка з вощини, запали її. Або просто запали свічку, яка тобі подобається. Сядь поруч, просто побудь. Нехай вона горить за тебе. Нехай вона діє, коли ти просто є.
Дивися на вогонь і просто уявляй, як все, що тобі не потрібне, все, що тобі заважає, згоряє у цій свічці. Дозволь їй догоріти. Навіть якщо ти не будеш поруч, просто спостерігай за нею. І коли вона догорить, всі залишки збери і просто викинь. Прийми душ, можеш сіллю або просто попий води. І пам'ятай, тобі можна бути різною. Ти є, ти жива, і це важливо. З любов'ю в серці, ваша Оксана Димарчук.